Більше 150 правоохоронців Тернопільщини перебувають сьогодні на сході країни. У зону проведення антитерористичної операції сьогодні відправили ще п'ятеро оперативників карного розшуку. Головне їх завдання – розшук диверсійних груп, небезпечних злочинців та сепаратистів на звільнених територіях, вилучення зброї, боєприпасів та вибухівки. Окрім цього, хлопці візьмуть на себе і частину завдань, покладених на правоохоронців місцевих райвідділів міліції.
Останній тиждень-два масові обстріли мирного населення, багато загинувших, тому потреба в тому, щоб ми з кожним днем все більше і більше відправляли на схід. Ми вас сьогодні посилаємо і надіємося, що через місяць ми вас так само зустрінемо, всіх живих, здоровими. Прохання: будьте однією сім'єю, бережіть один другого, підставляйте плече, пам'ятайте, що ворог не спить. Бажаю вам всім удачі. Це саме основне, що може зберегти вас на сході.
Тернопільські розшуківці поїхали у зону АТО належним чином укомплектовані та озброєні. Для швидкої та ефективної роботи їх забезпечили комп'ютерною та копіювальною технікою.
Нехай Господь ці добрі справи, яку ви будете робити, благословляє і охороняє вас. Здоров'я вам, сили і Божого вам всім благословення.
Священик благословив тернопільських бійців свяченою водою, побажавши хлопцям безпечної служби та закликав усіх рідних і близьких щодня молитися за захисників і чекати їх щасливого повернення додому.